Всім доброго ранку. Я вправляюсь. І хочу вам сьогодні показати малишню. Вони вже попідростали. О, мамулька наша повикидала все. Дивіться. Ти савочки не відкрив? Ні. Це не відкрив, каже Альонка, отстань. Оті вже відкриває трошки. Такі козявчики маленькі. Ой, відкрив очки, відкрив, які п'яточки, дивіться, які п'яточки ті кохані. Ай, буду вже виціловувати. А один в мене самий маленький є, дивіться. Не знаю, що з нього буде. Бачите? Має бути такі, як ті чорненькі, бо це з виводка тої мами верхньої. І він бідненький такий. <laughs> Бідненький. О, це верхньої мами, що були чорні кроленята. Дивіться, які вони, бачите? Красиві. Ой, аж поцілую, аж поцілую, бо не витримаю. Ой, це таке чорненьке, то це є таке маленьке одне. Ну, трошки більше, як то. <laughs> Трись, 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 трись. А ти взагалі такий мордатий. Такий мордатий, сон, то ти такий мордатий. Боже. Справді такий мордатий, здоровий. Самий великий такий, бачите? Самий крупний кролик. Вроді би вони не родичі між собою. Не знаю, побачимо. Кролі. Бо дівчат купляла в одної людини кроля. Вона привезла від своєї мами. Ну, не знаю, будемо бачити. Бачите, отакі у мене вже є пушистики. Я так переживала, щоб вони не позамерзали, бо холодно ж. Дощі ці такі. <laughs> Закриваю, закриваю, бо їм вітер туди задуває. О, все. Мамки дала їсти. Верхній цій дала їсти теж. Навірно, сьогодні зроблю перегородку і піде дівка на покриття. Так, дивіться, що у нас робиться. Болото кругом, грушки попадали, гниють. Треба все загрібати і на гній.
О, хлопці теж, вох. Кріль мене полиняв. Линька в нього була. Бачите, вже дядько такий. Все в пухові. Теж треба почистити клітку в них тут. Аж лаптями з нього вилітала тая шерсть. Вон, бачите, от такі лапті. Ну, вже все, нова шубка на зиму готова. Бублик сидить з ним. Їм тут двом хорошо. Компанія. Да, Бублик? Бублик. <laughs> Бублик, ти вже навіть не хочеш до мене йти, правда? Ну, ти й добре. Ти й сиди. Ось такі красотуни в мене. Бачите? Ще треба свиням дати, я ще до свиней ніяк не долізла. Ще треба почистити сьогодні свиней. О, дівки мої. Дала їм зерна, бо гвалт кричали. Подоїла. Ох, задуває мені сюди дощ прямо їм в клітку. Треба щось знайти таке, щоб лучше накрити ту клітку. Не знаю що. Нема в мене такого. І треба ще сюди щось робити, якісь клітки, заставляти це все приміщення, пространство, верніше. Ей, хтось там какав. Каже, помішала. От, дурочка, каже. Щоб сюди менше дощ затікав і менше вітер завивав, бо холодно. Ну і що я вам скажу? І добре, що я зробила отой маточник. Красота. Кроленятам там тепло. Їм треба вже сіно туди поміняти, підстелити нове гніздо зробити. О. Боже, боже. Дивіться, в мене ще дві клуші є придурошних. О. Чотири яйці на двох і сидять ділові. Кози мої вже забули, коли на дворі були. З тими дощами. Що ти заглядаєш? Бачите? Чотири яйці мають на двох і довольні. Ой, Боже, Боже, от що я, як вилупиться звідти, то є ципля. Що я маю з ним робити? На що воно мені? На холода такі. О.
Прикрити, бо кози мене бачать і ще більше кричать. Гуси випустила. Бігають воно. Зараз ще курі випущу. Свиням заколочу. Заколошмачу. Он, дивіться, яке болото. Бачите? Ці ворота аж сюди були тако висунуті. Тут все отак. Ой, болото. Аж страшно. О! Кури мої. Мої кури. Бачите, небагато у мене тих курей лишилося. Треба, може, буде докупити собі. З 10 курок. Таких нормальних, простих, поняли? На яйця. Яйця несли. Отдала води, дала зерна. Кричать. Чого кричати? Ну, кози імпортні. Создання. Соня моя теж вчора бідна, затекло їй води в тую буду. Ой Боже. У нас тут все плавало вчора. І все, і всі. Я поприбирала в дворі, було так красиво, то я її кинула туди вон кожуха в буду. І так вроді було діло. <clears throat> Да, Сонь? Зараз нам, каже, м'ясо приїде, ми будемо снідати. Бо ми як заказ дали дядькові, щоб купив нам. Там мужчина їздив, моєї мами ремонт робить. І щоб мені просто не їхати в Деражню, попросила його і дала гроші, він мені купив і все. <laughs> Красота моя. Воно, дивіться, курочка мордата така з бородою. Півень є з бородою. Дві курочки і півень такий. Вон одна курочка. А де друга? А де друга баришня? Ага. Воно, по-моєму, клює зерно. Вроді ото вона. Ні, да. Бачите? І півник біля неї зразу ото. Може, будуть зелені яйця вони нести, бо я ж купляла, закладала і зелені яйця в інкубатор. То не знаю, чекаю, коли хто з них коли вже почне нестися. Бо цікаво. Бачите? Такі бородата. Ну, піднімися. <laughs> Це біла борода, її не так видно. Бачите? А тої темна. О-о-о-о. О. Бачили? І півень той, а ну морду підніме, воно, бачите, красивий такий. Так. <laughs> Так що все, друзі. На цьому закінчу своє маленьке відео. Всіх люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. До зустрічі в наступному. Бувайте!